Всіх вітаю з метро. Сьогодні в метро змінились деякі ціни. У них це називається хіт ціна. Діє вона з 29.01 по, тут не написано, начебто по друге чи по четверте, я потім вам скажу. Начебто по четверте. Ось така хіт ціна на форель шматок 4-5 кг, 499,90. І зараз ще покажу, на яку рибку ціни. Це все я показувала, ці ціни, вони вже були білонога креветка, наприклад, 409,90, бачите, по 4.02, але вона почалася ще 22.01. Я ось пройду до цієї позиції, бо також сьогодні змінили цінник, дивимось. Це філе оселедця, ось таке цікаве філе оселедця, 300 грам. Це виготовляє Литва, воно в такому соусі, як сметанному. І замість 124,90 49,90. Гляньте, яка класна акція. Ось оця буде діяти всього з 28 по 29. Зрозуміло, всього один день. Так що і такі акції у них бувають. Є акція також діє на ікру. Ікра 49, це по четверте число діє акція з копченої сьомги. Ну, така скрізь вона в водний світ буває ця ікра від однієї штуки ця ціна 49,90. І ікра з креветками також 160 грам, тільки ікра з креветками від водний світ 49,90. Тут акція діє тільки 2 дні з 28 по 30. Ось оцей мандарин Туреччина замість 74,90 коштує 49,90. І також лимон, і також з Туреччини замість 69,90 коштує 49,90. Так, яблуко Україна, зразу видно, що розбирають. Хід ціна за 34,90 1 кілограм. В метро вже з'явилось насіння в асортименті. Все насіння, яке тут продають, коштує 12,90. Зараз скажу, скільки там грам. А ось оце два види, 12,90. Якщо берете 4 штуки, то 10,90. Тут бачите, скільки всього, різні помідорчики. Все так, є 4 сезони, наприклад. Я просто хочу зрозуміти, скільки в цій упаковочці насіння вони й не пишуть. Так, на 250-350 грам. Як це? Ага, вага насіння 1 грам. Ага, вага насіння 1 грам. А скільки з нього виходить, я зрозуміла. Так, по 1 граму насіння 10,90 коштує. Тут, мабуть, також 0,1 грам. Так, да. 10,90, якщо берете від 4 штук. Далі ось таке насіння в асортименті замість 24,90, якщо берете 4 штуки, то 19,90. Тут по 15 грам, по 10, по 5 грам. Це вже дивлячись, яке насіння. Ось тут по 19,90, тут по 15 грам, ні, по 20. Ну, в основному кукуруза, горох.
Далі щось таке насіння в асортименті. Замість 39,90, ну це від однієї, а від 4 ви берете за 34,90. Так, пасхальні яйця, насіння України. А, я зрозуміла, такий редис, ось такий різнокольоровий. Так, редиска ще ось 18 днів така є. Ну, також бачите, це за 34,90, тут по 10, по 15 грам, тут 15, тут 10 грам. Далі ще насіння ось таке в асортименті. Замість 12,90 10,90. Це вже різні квіточки йдуть по 0,2 грами. Ось так, ромашка великоквіткова, ну, все написано. Синій вельвет. Всі квітки йдуть по 2, ні, по 5 грам я бачу, по 3 грами. Ось так воно коштує 10,90. І ще ось таке по 10,90, також насіння в асортименті замість 12,90. Тут східна ніч, петунія, снігова куля, ага, суміш. Просто тут ось не бачу, по скільки грам не написано на ці, по 0,1 граму також. Ось такі квіточки, різні-різні, на будь-який смак. По 10,90, якщо берете від 4 штук. Метро просто різні акції, різні назви. Не все я можу розібрати. Деякі акції почали ще 27-го. Ось, наприклад, глобино ось така папероні, ковбаска сирокопчена. Вона коштує 104 гривні за 270 грам, а коштувала 174 гривні за цю паличку. Також акція з 27-го почалася. М'ясна гільдія президентська за 129 гривень. Вона коштувала за 340 грам 243 гривні, а коштує 129. Також гарна ціна. Ковбасу ранчо по 119 розібрали, а я, може, десь її знайду, покажу. Так, почалася 29-го акція на Метрошеф, оце їхній бренд Метрошеф, салямі коньячна за 69,90 350 грам. Її ціна початкова 99,90. І ось такі акції, як знаєте, у них є глобино, наприклад, салямі фінська. Якщо ви берете одну штучку, то 109,90, а якщо берете дві, то 79,90, вага 460 грам. Ось в цій паличці. Салямі фінська напівкопчена. Ось така ковбаска міланська, вищий сорт, Укрпромстач, Переяслав. Ковбаска сиров'ялина, вищий сорт, на неї ціна 189 гривень. Початкова ціна була 266 гривень, вага 395 гривень ось в цій паличці. Ця акція почалась сьогодні. Також акція на таку ковбаску від Алан, українська. Так смачно вона виглядає. Так, це українська Алан.
Ну, більше так нічого не написано. 239,90 за цю паличку, тут 330 грам, початкова ціна 352 гривні. Ще від Алан також, да, Алан. Ось така ковбаска вищого сорту, сирокопчена. 179,90, коштувала 273,90. Тут гарна знижка за 330 грам. Ось так вона виглядає. Поруч лежить також від Алан, да. Від Алан. Оці почались 27-го, до речі, акції. Престиж називається ковбаса сиров'ялина вищого гатунку. 157 гривень за ось цю паличку. Тут 330 грам в цій ковбаски. Вона коштувала 289. І ось ще така, прям така величезна ковбаса від Ятрань за 199 гривень. Коштувала вона 303 гривні. Ятрань, ковбаса салямі варена першого сорту. Виготовлено в Україні. А скільки ж тут за кілограм ціна? А, тут палички по-різному розфасовані. Зрозуміла, ціна за кілограм 199 замість 303 гривні. І ось іще така салямі коньячна, я показувала від Мастер-Шеф за 69,90. 29-го почалася акція на оцю ковбаску від Глобино, салямі фуршетна, 119,90 – це ціна за паличку. В паличці 460 грам. Вона коштувала 168,90. Такі гарні у них крила апетитні від Мастер-Шеф. Крило апетитне, але ну, такі розфасовки великі, величенькі. По 159 гривень за кілограм, а коштували 234. Тут саме ті акції, які почалися сьогодні. Ще ось така акція на ковбаску. Корейка 279,90 замість 369,90. Корейка по-кіровоградськи зі свинини від Метро Шеф. Це ціна вказана за кілограм. Так, ті ковбаски я вам показала в ряду, вони також стоять, а ось оці не показувала. 124 гривні коштує бащинські сардельки, бородинські. Ну, такими також велика розфасовка. Ціна за кілограм 124,90. Дивіться, а були вони 209,90. Гарна знижка. Тут ковбаска, ось маленька розфасовочка нормальна. Тут від Алан вона, лікарська ковбаска. Лікарська, хоч щось я не бачу, просто варена ковбаска. Лікарська, да. 314 гривень коштує за кілограм, а коштувала 459 гривень. І ще самобранка, ось такі сардельки варені, моцарелки. <laughs> Такі назви цікаві, з моцарелою, я так розумію. Самобранка робить вищий сорт, смачно жити просто. 149,90 за кілограм, коштували 241,90. Ще ятрань зі смачною скоринкою варені.
Сосиски варені, да, першого гатунку 99,90 – це ціна за кілограм за оці ятрань. Коштували вони 154,90. Гарна знижка на гомілку наша ряба, вона коштувала 112 гривень, коштує 86,90 за кілограм. Ну, знижка начебто така нормальна. Далі на курочку ще на наша ряба знижка. Тут стегно куряче за 137,90 замість 165,90. Тут я кажу все швидко, тому що <laughs> тут холодно в цьому холодильнику. Далі епікур курочка, філейна вирізка курчат бройлерів. Бачу, тут вага скрізь 858, це 189,90 за оцю упаковочку замість 224 гривні. Також епікур, філе курчат бройлерів. А чим воно відрізняється? Тут за кілограм ціна, ага, тут різна фасовка. 175,90 за кілограм, замість 208,90. Оце все стоїть, оцей епікур. Далі тут акцій більш таких немає, як от сьогодні почалися. Тільки якщо ви берете, а ось покажу вам, дивіться, у них оці лапи свинячі коштують по 39,90 замість 49,90. А тут тільки якщо, бачите, шия свиняча, розфасована вона такими великими шматочками, 224,90, якщо від 10 кілограм. Тому ці акції я не показую, зараз подивлюсь там на м'ясі, де вони ріжуть, може там щось буде цікаве. Бачу акції тільки на ковбаски. І так, значить, ковбаски зі свинини домашні 144,90 замість 195. Це ціна за кілограм. Можете брати хоч одну ковбаску. Тут вам нарізають, скільки ви попросите, не невеликими шматками. Далі українські ось такі ковбаски зі свинини, з яловичини 149,90 замість 195. І також 149,90 ось такі ковбаски мюнхенські замість 190 гривень. Більше акції на м'ясо я не знайшла. Тут така акція, бачите, вирізка свиняча, але якщо так, то 269, тільки від 3 кг 256 і від 6 223 гривні за кілограм. В сирному холодильнику буду показувати акції, які почалися сьогодні, але є ті, які ще як продовжуються. От я показувала цей класний сир, треба собі знову купити брі 500 грам за 199 замість 294. Начебто й невелика знижка, але ціна за 500 грам французький брі дуже крута. 199,90. Він такий смачний, і його, ну, як, набагато хватає. Я дуже люблю з кавою такий сир. Так, ось тут акція від Маздам, це польські сири, 99 гривень коштує ось ця упаковочка, але якщо ви берете дві штуки, то вже ось знижка аж 30 гривень, 69,90 по 150 грам. Тут все Маздам. Далі, в цьому холодильнику також акція почалася сьогодні, ось від однієї штуки, від Мастер-Шеф.
Маасдам, отак він виглядає, видно, можна подивитися, 46 мінімальна жирність, 89,90, це від однієї штуки, 150 гривень, грам, господи, <laughs> Нідерланди виготовляють, оце дивлюсь уже, що Нідерланди виготовляють, то сир буде дуже смачний. 145 коштував, коштує 89,90. Далі. Ще ось такий, це від двох штук, також акція почалася за 100 грам, Гранд Падана. Це виготовляє Італія, 74,90, але якщо ви берете від двох штук, і ще ось такий схожий, щось тут, ну бачите, Регіано, 79,90 також. І ось ваговий сир у них, ну от дивіться, яка ціна, просто ще й такі маленькі шматочки треба брати. Також Нідерланди виготовляють 159,90 замість 207. Тут такий відсоток от 50, 45 мінімальна жирність, але він дійсно такий ситний, ну прям пару шматочків достатньо. 207 коштував, зараз 159,90 за 300 грам я вас в оману ввожу. Нічого собі, думаю, оце так ціна. За 300 грам 159,90. Далі Гранд Подана 250 грам 199 замість 334 за 250 грам. Ось оцей шматочок. І тут уже акція, це точно вже за кілограм 329, ну це вже більш зрозуміло. Оце я також брала, мені подобається. Ну тут він розфасований, так, по 500, та нормальними шматочками можна обрати. Шматочки різні, 329,90, а коштував 498 за 499 за кілограм. Дивіться, в цьому холодильнику який класний розпродаж у них на оцей сир брі. Тут прям 60% написано цієї ж, ну як, жирності, 369,90 замість 619. Шматочки на любий смак, великі, маленькі, 350 грам, 369 за кілограм. Класна ціна, замість 619. Ну, Алмете знову від двох штук 54,90, це я вже показувала. І тут чисто такий молочний холодильник у них з акціями. Тут у нас просто наше. Сир кисломолочний 300 грам, 64,90 від однієї штуки. Акція діє. Коштував 77,90 за 300 грам від просто наше 100% фермерського молока, 9% жирності. Далі акція на молокіян сметана 300 грам за 40,90, 15% жирності, коштувала вона 56,50.
І ще ось тут внизу сметана покажу. Тут, правда, від трьох штук акція, але все ж таки покажемо. Така галичанська сметана, 15% жиру, в тетрапакі, м'якій упаковочці, не тетрапак, це 42,90 за одну штуку. І від трьох, якщо берете, 34,90 і 20% жирності також оця галичанська сметана 42,90, якщо берете від двох штук. Тут від двох штук, а так 50 гривень 90 за оцю упаковочку сметани. Ось таке масло 200 грам вершкове, привезене з Фінляндії. Зараз на нього діє акція від однієї штуки за 200 грам 119 гривень замість 179. Ось така хід ціна на обухів. Обухів – це рушники XL, 350 відривів, зручний будь-де, отака величезна упаковочка. В сірому кольорі ці рушнички йдуть, в зручній упаковці. Так, вони коштували 93,90, зараз коштують 64,90. Тут аж 350 відривів, двохшарові рушники за 64,90, 31% знижки. Хід ціна на апероль. Апероль, аперитив, 1 літр, італійський апероль, класичний. Ось такий, за ціною 559, 28% знижка, замість 777. Тут поруч стоїть віскі Джеймсон, але акція діє тільки від двох штук. Але бачу, що беруть по дві штуки. Якщо одна пляшечка оцей Джеймсон віскі коштує за літр 979 гривень, то за дві 799, це 18% знижка. 0,5 бренді від Арарат. Тут намальовано 5 зірочок. Коштувало за 0,5 оцю пляшечку 567, зараз діє акція 479 гривень. І також акція від Арарат. Бачу, що 5 зірок знову, тут 0,7, такий же бренді, тільки 0,7 пляшечка за 659 замість 785. І мітакса грецька за 719 гривень, пляшечка літрова, коштувала вона 959 гривень. Акція діє на пляшечку, таку пет-пляшечка 44,90, нефільтроване бочкове пиво, дивіться, яке гарненьке, з грейпфрутом і апельсином, хто любить. Петпак оцей, тут 950 грам, ну майже літр. Коштувало 72,50 і розбирають зразу 44,90 від однієї пляшки. І ще ось таке з лимончиком, я так розумію. Це що у нас? Ні, це сідер, це саме лимонний сідер. Сідер, лимон і чорниця. 44,90, тут 4,4 алкоголю, 950 також міліметраж, 950 грам.
Тут також діє акція на Gordon's джин. Джин звичайний, от не оцей рожевий з грейпфрутом, а звичайний. Ну і він також якийсь незвичайний, цей Gordon's джин. За пляшечка літр, виготовляють його в Великобританії, коштував 865, коштує 729. Я на цьому буду закінчувати свій огляд, тому що тут такий відділ цікавий алкогольний, з нього аж виходити не хочеться, все таке яскраве. Я от, наприклад, ніколи в Gordon's лимон не бачила. Це також Великобританія виготовляє, 569 замість 659. Тут, я так розумію, 0,7, да, 0,7. Дивіться, скільки тут всього. І мені подобається, я хочу якось окремо зробити огляд на алкогольний відділ, такі <laughs> цікаві пляшечки. Я просто колись працювала з елітним алкоголем, і тому мені, ну, цікаво. Ось, наприклад, таких позицій у нас ніде немає. Від Gordon's, джин-тонік за 83 гривні, Лондон джин-тонік, ой, клас, таке все цікаве. Бачите, у них є такі ще маленькі пляшечки, тому я це зроблю окремо. На цьому я буду з вами прощатися. Я була в метро, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу вам адресу, в якому саме метро я робила цей огляд. Дивіться, на біхіровку ще яка знижка, тут пройти просто неможливо. Ця біхіровка 0,7. Біхіровка виготовляється в Чехії, коштує вона 399 замість 520. І Єгельмейстер також зі знижкою 509, а коштував він 629. Ой, ще Єгельмейстер, бачите, за 499 з цими класними такими стаканчиками, шотами. Також акція. Акцій дуже багато на алкоголь, тому я звідси виходжу. Я була в метро, он великими буквами написано. Як завжди, залишу вам адресу, в якому саме метро я робила огляд, але у всіх метро по всій Україні діють однакові акції, знижки, скрізь однаковий асортимент. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!